Більше п'ятисот будинків у Сихівському районі потребує утеплення, проте навіть п'яти мільйонів євро замало, аби охопити всі. Все ж це не основна мета німців, каже начальник управління зовнішньоекономічної діяльності та інвестицій міської ради Сергій Кіраль.
Метою є більше продемонструвати приклад і той ефект для того, щоб стимулювати вже внутрішні інвестиції. Обговорюється також як варіант співфінансування представлення коштів, які нами вже залучені в, в рамках співпраці з Є Б Р Р. Тому що, наприклад, оці кошти гранту, які ми маємо, десять мільйонів євро, вони також стосуються Сихова, стосуються інвестицій в енергоощадність в будинках в мікрорайоні Сихова.
Окрім цього, Сергій Кіраль каже, до співфінансування планують залучати й мешканців міста. Вже у листопаді Львів отримає гроші, а у дві тисячі чотирнадцятому році розпочнуться роботи. Генеральним підрядником виступатиме вже добре знайоме місту німецьке товариство ГІЗ.